Я некрасива. Звідки в людей можуть бути такі думки? Давайте розбиратися з точки зору кармічних причин. Давні знання говорять, що кармічною кореляцією того, що людина може бачити себе некрасивою, або іншу людину, або взагалі що б то не було навколо себе некрасивим, в тому випадку, якщо вона часто в минулому гнівалася, або ненавиділа, або злилася, відчувала якусь із цих емоцій по відношенню до себе або до будь-кого. Тобто кармічна причина некрасивості – це гнів. А яка ж кармічна причина того, щоб бачити себе красивими? Звісно, це протилежний стан, а саме любов. Взагалі, все, що ми бачимо красивими, ми дивимося на це очима любові. І будь-що, що ми любимо, здається нам красивими. Тобто краса – це не якась об'єктивна штука, да, яка для всіх є однаковою. А це дуже сильно і залежить тільки від того, чи ми дивимось на цей об'єкт з любов'ю. Тобто любов дорівнює краса, іншими словами. І отже, як нам можна відчути себе красивими? Як полюбити себе? Та? Тому що якщо ми полюбимо себе, ми автоматично будемо бачити себе красивими. І якщо говорити з точки зору карми, то щоб отримати будь-що, нам потрібно дати це іншій людині. Отже, якщо ми хочемо побачити себе красивими, то ми маємо допомогти іншим людям побачити їх красивими. Наприклад, ви можете допомогти подрузі порадити їй гарного спеціаліста з манікюру, або ви можете дати комусь зі знайомих, подарувати гарну сукню, щоб вона почувалася красивим, або придумати ще будь-що, що, на вашу думку, допоможе людині побачити себе і відчути красивим. Ви можете сказати комплімент людині, і вона відчує себе красивою. І це посіє те зерно, що ви в майбутньому також будете бачити себе красивими. А крім того, ми можемо сіяти не тільки через інших людей ці кармічні зерна, але і через себе. Тобто, коли ми з любов'ю до себе будемо намагатися допомогти собі побачити себе красивими, потурбуватися про себе, попіклуватися, зробити щось, що, на нашу думку, нас зробить красивими. Да? Тобто вкладатися з любов'ю в своє становлення <laughs> красивими істотами. То це також спричинить, як не це не банально звучить, але це теж є причиною нашої краси.